На Дніпропетровщині поліцейські затримали учасників злочинної групи, які налагодили збут психотропів і створили шахрайські кол-центри. У Кам'янському та області зловмисники збували психотропні речовини. Для цього використовували електронні гаманці і безконтактну схему отримання грошей. Щотижня прибуток угрупування сягав до семи тисяч доларів. Організатором виявився сорокадворічний чоловік. Він залучив до злочинної діяльності ще трьох місцевих жителів. сімнадцятого вересня правоохоронці провели понад два десятки обшуків у Кам'янському на Полтавщині, а також у приміщеннях для зберігання та фасування наркотиків. Вилучили пакунки з наркотичними речовинами, пігулки, ваги, мобільні телефони, банківські картки, ноутбук та чорнові записи. Крім того, фігуранти організували у Кам'янському шахрайські кол-центри. Там під час обшуків знайшли понад півсотні комп'ютерів, телефони, зошити з нотатками та навіть печатку іноземного підприємства. Чотирьом затриманим уже повідомили про підозру у збуті наркотичних засобів і психотропних речовин. До Тиси з мотоескортом. На Закарпатті викрили канал переправлення чоловіків призовного віку за кордон. На околиці села Водиця Рахівського району прикордонники затримали двох киян. Ті намагалися переправити до Румунії п'ятьох чоловіків призовного віку з Дніпропетровщини, Полтавщини та Київщини. За планом клієнти мали їхати у машині під супроводом двох мотоциклістів, а вже неподалік кордону залишити авто і вплав перетнути річку Тиса. За таку послугу брали від десяти до двадцяти тисяч доларів із кожного. Правоохоронцям довелося влаштувати погоню, адже переправники намагалися втекти. Організаторів злочинної схеми затримали. Їм уже оголосили підозру. Служба безпеки України затримала подружжя агентів ер еф у Запоріжжі, яке готувало теракт проти українських військових. Контррозвідка запобігла вибуху ще на підході до місця злочину. О п'ятій ранку зловмисників затримали з вибухівкою, коли вони прямували до визначеної точки. За даними слідства, виконавцями російського завдання виявилися місцевий різноробочий та його дружина-касирка. Подружжя завербували через телеграм-канали, де ті шукали легкого заробітку. Вони вже виготовили саморобний вибуховий пристрій і планували встановити відеопастку для відстеження українських військових. За планом російських спецслужб ес ве пе мали підірвати дистанційно. Фігурантам повідомлено про підозру у замаху на теракт. Обоє перебувають під вартою, їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Працівники Де Бе Ер затримали голову військово-лікарської комісії на Дніпропетровщині та його колегу з Харківщини, які заробляли на підроблених медичних висновках. За гроші вони визнавали військовослужбовців бойових частин обмежено придатними, що дозволяло переводити їх у тилові підрозділи. Ціна таких послуг становила від трьох до п'ятнадцяти тисяч доларів. Жінку-членкиню Харківської В Л К затримали після отримання трьох тисяч доларів. Згодом затримали і керівника комісії. Під час обшуків було вилучено понад двадцять тисяч доларів, медичні документи, печатку лікаря з ознаками підробки, телефони та ноутбук. У помешканні голови В Л К знайшли ще й речовини, схожі на наркотики. Обом повідомили про підозру. Їм загрожує до десяти років за ґратами.